Сьогоднішнє наше відео з Нанашкових хаток інформативне. Ну, найперше <laughs> повідомляємо, що до нас вже, схоже, прийшла весна. До нас вже прийшла весна, і ще хочу відповісти на запитання, скільки людей може поміститися в одному будиночку. Ось так, дивіться, є такі два ліжка. Одне метр шістдесят і наверху друге. Також має метр шістдесят. Велике ліжко. Ось таке. Ось таке велике ліжко. В принципі, сім'я, тато, мама і троє дітей, я думаю, без проблем тут помістяться. Ось так. Бо тут дуже багато запитують, чи ми з дітьми там помістимося. Поміститеся. І тут є де сісти, є де приготувати. Всі помістяться. Тож, чекаємо вас.